Да, сьогодні, друзі, знаєте, великий день, велике свято. День народження найактивнішого, найстаршого волонтера в Україні Сергія Ільковича Вознюка. Я йому обіцяв сюрприз на сьогодні. Ну і не можу той сюрприз доорганізовувати, бо зараз знаходжуся на новій пошті. На новій пошті зараз ось відправляю на фронт. Оце великий рулон гідроізоляційної плівки. Там заливає окопи підрозділі. І ця гідроізоляційна плівка допоможе боротися з підтопленням. Один мішок і другий мішок — це Іра Кіфа організувала тут мішки, просто мішки для укріплення брустверів, там, знову ж таки, бліндажів, все від осколків, від куль. <clears throat> Третій мішок не влазить, на, на жаль. Тут, якби були гроші на відправку, <clears throat> ну якщо поставити ще третій мішок, то мені, мені не вистачить е, грошей. У мене зараз в кишені є сто п'ятдесят гривень. Я не знаю, що вони мені зараз скажуть заплатити, але я думаю, значно більше. Я піду зараз зніму із своєї <clears throat> піонерської пенсії, що там їм треба, доплачу, і хай воно йде. Щоб воно вже їхало, а потім якось, якось воно буде. І може ще встигну до Сергія Ільковича сьогодні. Друзі, ось нарешті я все оформив ледве, ледве, ледве. Не буду вам розказувати, де ще дістав сто гривень. Вам це не цікаво. Значить, але ось все відправив, відправляю сьогодні одною палетою мішки.
Відеокамера, я ж нічого не брав.
Два мішки, два, е, ну, два набитих мішки мішками, отаке. Третій не вліз просто. І великий рулон гідроізоляційної плівки. А дві маскувальні сітки я відправив тому самому підрозділу два дні тому. Одним словом, все. Все оформив. Все зараз відправляю вже на руках.
Може, у вас постоїть, я завтра подзвоню до них.
Все поїхало. Я зараз ось на новій пошті. Ось дивіться, ось вона.
Має право сохранятися, ні?
Воно відкрите, я маю право поставити, я маю поставити або відмову його, і там побачать, вони його відкликали назад.
Ось ця нова пошта, отака вона в Ямполі. Ось я відправляю це. І біжу до Сергія Ільковича на іменини.
Ні, то я ж завтра я заберу.
Все, пока.
А я ж не можу.
Друзі, ми тільки що прийшли до Сергія Ільковича іменинника. Він знімає маскувальну сітку. І ми прийшли до нього із сюрпризами. Він не знає, який сюрприз, але ви то знаєте. Оце він знімає зараз маскувальну сітку. Ви знаєте, я звертався до міністра оборони України Тарана кілька днів тому. Просив його Сергія Ільковича, ну, нагородити з нагоди дня його народження за важкий волонтерський труд. Таран мені не відповів. Сергій Ількович, вам дзвонив міністр оборони, вітав вас із днем?
Да.
Серйозно?
І це, то, це, е,
Міністр оборони.
я, я знаю, він сказав, я вже забув, але каже, що а то, це, морська піхота.
А, то Юра, Юра, то командир підрозділу морської піхоти.
Юра, Юра, каже.
Ми знаємо його. То командир одного із підрозділів.
Сказав передати вам привіт.
А, да, але він не міністр оборони. Є в нас ще міністр оборони.
Я не знаю.
І ще я звертався до телебачення і радіо обласного. Воно мало прийти до цієї сітки і зробити про вас передачу і розказати про ваш день народження. Обласне телебачення і радіо вам дзвонило?
Не дзвонили.
Опа. Так. Ну, ще я звертався до вашого улюбленого каналу. Називається Сварожич. Писав їм, щоб вони прийшли і біля цієї сітки також відзняли і зробили. Сварожичі вас вітали днем народження?
Ні, я не знаю, я не включав.
А, ви не включали. Може, ну ці, може, не це.
Я не включав, бо я нічого не це.
Ну,
Знаю, що я не.
а, губерна... а губернатор Вінниччини вас вітав?
Ні.
А голова Могилів-Подільської районної ради?
Ніхто мене всіх не вітав, я вам кажу.
А міський голова?
Тільки один цей.
А, Юра тільки, да?
Так.
От, Юра, дякую тобі. Ти єдиний від всієї начальства Міністерства оборони привітав.
Сергія Ільковича. Тобто ти врятував честь Міністерства оборони. Ну, дякую тобі. Зараз я Сергію Ільковичу поможу зняти, з, змотати, бо до нього ось прийшли діти, вони зараз будуть ще святкувати. От. І відправляємо сьогодні, ну, якщо я ще встигну, ще сьогодні цю маскувальну сітку впродовж до того, що я вже сьогодні відправив, ви знаєте, я сьогодні відправив е, великий рулон гідроізоляційної плівки, десь приблизно сто мішків, якщо не більше, для укріплення окопів. Ну і ще, очевидно, якщо я встигну, ще сьогодні і це додам. Ну, Сергію Ільковичу від себе, що я міг. От. Він, звичайно, мене критикує завжди правильно. Ось дивіться. Ось так. Подяка Сергієві Ільковичу Вознюку за вив'язані в цьому році одинадцять маскувальних сіток на фронт довжиною вісім і п'ять метрів, шириною три і п'ять метрів. Відмінної якості. Принагідно сердечно вітаю вас, дорогий друже, з вашим вісімдесятидев'ятиріччям. Низький вам уклін за вірність України. Василь Кізка, голова Ямпільської районної організації партії захисників вітчизни, голова міжрайонної волонтерської організації захисники вітчизни. двадцять п'яте липня двадцять першого року. Сергій Ількович, дозвольте вам вручити. Це вам печатка, все законно. Це ваш важкий волонтерський труд.
А це від кого?
Та от Кізка є такий голова.
А?
Кізка Василь, там написано.
Ага. Ага.
А це ось вам моя книжка. З нагоди дня народження.
Спасибо. Спасибо.
З нагоди дня народження. Все. І друзі ще просили передати, просили передати багато із Києва, із Вінниці. Вони там пишуть в інтернеті вже більше десь ста сімдесяти чоловік.
Більше ста шістдесяти п'яти, казала Галя там.
Уже більше, уже більше. І вс-, і вони всі продовжують писати і вас вітати. І, і окремо мене просили, там дзвонили, щоби я вас вітав від Раїси Павлівни із Сум,
Дякую.
Ой, від Юрія Анатолійовича Кармазіна. Знаєте, о, видатний політик. Ну, от так. Друзі, ось ми сьогодні виконали таке. І нам приємно, що Сергія Ільковичу не, не зіпсував сьогодні свято дня народження ні Гаджук, ні інші видатні начальники. Може, вони зараз на морі, і добре. Хай відпочиває. А ми батьківщину захищаємо, навіть в день народження. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам, Сергій Ількович, від імені воїнів. Дякую вам.
Це мені сьогодні вісімдесят дев'ять років.
Побажайте воїнам.
Щасливої дороги.